Почали наздоганяти Антона та гатити по ньому зі всіх стволів. Також паралельно дрони піхоти пішли в наступ на місто.
Я присягнувся берегти мир, скільки б людей не довелося за нього убити.
Пепер та Натаха, трохи покалічивши Хаммера, дізнаються, хто керує дронами.
Хто полює?
І, Іван, Іван, Іван Іванко.
Де він?
На моєму об'єкті.
Натаха ніжно попросила Хеппі відвести її на об'єкт до Хаммера.
Пильнуй периметр. Я увійду на об'єкт і знешкоджу ціль.
Приїхавши на об'єкт, Натаха роздає всім пізди. Забігши в кімнату до Івана, виявилося, що його там вже нема.
Він втік.
Народ, а його немає.
А я бачу, ці дрони так собі розробка. Тоха майже не стріляв, а вже половини нема. Ромка ніжно завів Антона в теплицю та перейшов у ближній бій. Дякую Наташі, що перезавантажила костюм.